985 року Володимир пішов воювати волзьких болгар. Разом з дружиною він на лодіях рушив униз Волгою. Берегом їхали союзники, степові торки. Великий князь переміг болгара, а його дядько Добриня, оглянувши полонених, сказав Володимиру: «Бачив я колодників, усі вони в чоботях. Ці данину нам платити не будуть. Підемо шукати лапотників». І уклав Володимир мир із болгарами. Пізніше довелося йому воювати з печенігами, які наскакували й на сам Київ. Князь не раз на чолі своєї дружини обороняв від кочовиків південні кордони держави. Аби їх укріпити, Володимир заснував низку городів-фортець над річками Стугною, Десною, Трубежем та Сулою. На заході Володимир успішно повоював литовське войовниче плем'я ятвягів, а 993 року підкорив хорватів, зав'язав дружні стосунки з Угорщиною та Чехією. Будову держави Володимир завершив поширенням християнства. Князь вирішив прийняти нову віру сам і охрестити Русь, а також одружитися з візантійською царівною і породичатися з найвпливовішою державою Європи. Втім, брати-імператори Василь і Костянтин не поспішали віддати руку сестри Анни варварському володарю. Тоді Володимир почав війну з Візантією. 988 року, зібравши велике військо, він на лодіях рушив у похід на головну грецьку колонію в Криму Херсонес Корсунь. Зайшовши в бухту, Володимир повелів дружинникам вийти на берег і оточити місто. Корсунці були певні, що міські стіни неприступні і не чинили опору висадці нападника. І дійсно, перший штурм їм удалося відбити. Вночі при місячному сяйві русичі зібрали тіла загиблих друзів і спалили їх на вогнищі. За язичницьким звичаєм разом із загиблими ратниками у багаття вкинули кількох гречанок, захоплених в одному із селищ. Полонених же корсунців принесли в жертву Перуну. Невдалою була і друга спроба штурму. Херсонес боронився уперто. Облога тривала півроку. Та знайшовся за мурами прихильник у князя. Біля руського табору впала стріла, яку випустили з фортеці. До неї прикріплено пергамент з повідомленням: «За тобою зі сходу колодязі, від них вода по трубі тече в город. Перекопай і перейми воду». Володимир, як почув це, підняв очі до неба і сказав: «Якщо це збудеться, охрещуся». Негайно повелів копати там